У четвер на Театральній люд вирішує захищати Черкаси та столицю, звести блокпости, щоб не впустити та не випустити тітушок і силовиків за межі міста. Варту виставляють на виїзді в Чигиринському, Смілянському та Золотоніському напрямках. Найгарячіше на останній точці. Тут у патруль стають кількасот активістів, поперек дороги палять шини. На місці активісти власноруч створюють перешкоди, щоб зупиняти ворожі автівки й буси. Цивільні автівки, маршрутки та вантажівки активісти пропускають без перешкод. Та несподівано на дамбі з'являються силовики та відразу відкривають вогонь, кидають гранати та пускають газ. Це переказують очевидці. Постраждалих активісти розвозять по лікарнях. Серед поранених і фотокореспондент «Вечірніх Черкас» Ігор Єфімов. Його від беркутівців не врятував ні жилети з написом «Преса», ні посвідчення.
Это не Беркут был, это скорее ВВшники были. Ну, начали бить по голове. Я кричал, что я пресса. Они сказали: "Ах ты пресса, ну получай". Ну и били, не один человек бил, а били все, кто проходили.
Ігор Єфімов від кийків силовиків отримав черепно-мозкову травму. У лікарню по допомогу звернулося ще щонайменше п'ятеро активістів, двоє із вогнепальними пораненнями. Поки медики надавали допомогу постраждалим, нести варту на дамбі лишилося всього кілька десятків хлопців. На камеру показують гільзи від набоїв, якими по них стріляли.
Зі сторони міста переїхало кілька машин з Беркутом. Ну і атакували барикаду, що була біля мосту. О. Ну, віджали барикади, що. Люди почали тікати, почали стріляти з Калашникова, всі почали тікати. Ну, ті, що залишилися тут на мосту, тут не дуже було тікати, та когось побили.
Туди приїхав автобус жовтий, ну, Богдана. Перегородив нам дорогу, пустий, а потім ось сюди ломанулося чоловік 200 ВВшників.
Були черги автоматні.
Да, наверху черга була.
Да, зриви гранат взривали.
А там газ, газ і
Ой, і люди тікали отак туди.
Это все стрелянное, смотри. Не, это не СГ, это 5,45, обычный автомат Калашникова, тот, что у наших ментов, да.
А ще ввечері на мітингу міліцейське керівництво запевняло, що правоохоронці цілком на боці людей.
Виконуючи волю народу, управління МВС України в Черкаській області висловлює готовність до спільного забезпечення правопорядку, безпеки громадян на території області та діалогу з громадами міст і сіл. Ми не будемо брати участь у політичних розборках.
Захищати місто від немирних правоохоронців до світанку лишилося кілька десят активістів. За вечір вони відбили дві хвилі атак силовиків, а решта ночі минула спокійно.